Концепція нашого закладу дуже проста. Ми перенесли культуру вживання пива із пабу у стіни вишуканого ресторану. І таким чином ми зробили ресторан для пивних гурманів та гастрономічних естетів. Тут у ресторані «Хряк» ви можете насолоджуватися смаком пива великими порціями м'ясних страв. І знати, що в кінці вечора ви отримаєте доволі демократичний чек. Вибір приміщення для ресторану був просто ідеальний. Це дерев'яний будиночок, якому вже більше 100 років. Ми залишили стару підлогу, масивні двері, стелю із ліпкою. Ну і, звичайно, антикварні речі, яких у нас дуже багато. Є два моменти, в яких ми були і залишаємося унікальними. По-перше, тільки ми в нашому місті готуємо в Фостері. А по-друге, ми продаємо лише власне крафтове пиво. І так, для цього нам довелося збудувати власну пивоварню. Тут ми виготовляємо 12 сортів пива. І тому у наших гостей на столах виключно смачне, свіже та унікальне пиво.
У нас открытая кухня, и, следовательно, сюда заходят гости. Проходят, присаживаются за этот столик и говорят: два фирменных, шеф. У нас кухня авторская. Мы берем закуски пивные со всего мира и адаптируем их под украинскую ментальность, под доступные и хорошо нам знакомые продукты. Но все же нашей изюминкой является блюдо из потрохов и субпродуктов. Вот здесь мы действительно достигли успеха. Фирменное блюдо.
О, так.
Ребрышки хряка.
Телячий язык.
Жареные мозги.
Шоколадная лазанья. Я люблю профітролі.
Середній чек за обід, ну, приблизно 90 гривень.
Ну вот, мы поужинали, по чеку с каждого примерно 250 гривен. Нас устраивает, кухня на высоте.
Хоть это дом пива и мяса, но это наш второй дом. И здесь каждый из нас оставляет частичку своей души.